Будівельна компанія ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536. 9 квітня 1961 року. Засноване спеціалізоване управління СУ-536. Чисельність колективу до 100 працівників. 1982 рік. Колектив очолює Віктор Григорович Чорнуха. 1999. Управління перейменоване у ВАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536. Чисельність колективу 266 осіб. 2011 рік. Форму правління компанії змінено на ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536. Колектив зріс до 700 осіб. ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536 – потужна будівельна компанія, до складу якої входять дочірні підприємства, товариства з обмеженою відповідальністю «Луцькспецбуд», «Горохів Агробуд», «Надра», а також монтажно-заготівельний завод, на якому виготовляють вентиляційні короби, нестандартне обладнання, металоконструкції, трубні вузли і заготовки, малі архітектурні форми, дільниці транспорту та баштових кранів, що повністю забезпечують підприємство транспортом і механізмами, бетонно-розчинний завод, оснащений високотехнологічним німецьким обладнанням «Штеттер».
Доля таланта потрібна для любої професії. Але в будівництві все-таки відразу після того, як закінчуєш якийсь навчальний заклад, чи то робітничі професії, чи то інженерні професії, все-таки відразу ніхто будівельником не стає. <clears throat> Тобто це велика практична якби робота, великий досвід потрібний. Тільки тоді можна сказати, що якби ти людина і дійсно можеш будувати.
За свою історію ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536 зазнав як будівельний бум, так і стрімке падіння обсягів виробництва, дефіцит у кваліфікованих робітниках, низьку платоспроможність замовників. Проте негативні чинники лише загартовували керівників підприємства, які знайшли стратегічно правильні рішення їх подолання.
Сьогодні компанія – флагман будівельної галузі Волині, а колектив «Луцьксантехмонтаж номер 536» – це високопрофесійні спеціалісти, здатні вирішувати завдання будь-якого рівня складності.
Фаховість проявляється на складних об'єктах. Серед складних об'єктів можна назвати такі об'єкти, які останні робилися, це аварійно-відновлювальні роботи на житловому будинку по Рівненській 109. Об'єкт, скажімо так, був складний для прийняття інженерних рішень. Не кожна організація з цим справилася. І ще й при тому в стислі терміни і з проблемами при фінансуванні. Луцьксантехмонтаж справився з цим достойно, і люди знов заселилися в цей будинок. І ще можна назвати роботи протизсувні по захисту житлових будинків на вулиці Героїв УПА. Це теж такий один із складних, скажімо, для реалізації проєктів, в складних умовах. Значить, це роботи на старому руслі річки Стир. Там, знаєте, такі нетрадиційні рішення. Ці роботи робляться не часто, вони дуже рідко робляться.
Нами були проведені роботи тут по підсиленню цього об'єкта. Завезено більше 65 тисяч кубів землі тут. Проведене підсилення ґрунта і проведення роботи по влаштуванню дамб. Підсилення проведене системою шпунтів приблизно 450 метрів довжиною, загальною довжиною, глибиною до 8 метрів. Ті шпунти підсилені спеціальними металоконструкціями, тобто швелерами, які утримуються сваями і стягуються тягами. Роботи були проведені в надкороткий час, буквально за 5 місяців.
Я вважаю, що Луцьксантехмонтаж є однією з найбільш серйозних організацій, яка працює на Волині. Це така організація, на яку можна покластись і можна доручити виконання серйозних будівельних, будівельно-монтажних робіт. Навіть ми залучали їх для виконання монтажних робіт і технологічного обладнання. Вважаю, ця організація постійно розвивається, слідкує за ринком в своїй галузі, слідкує, як розвиваються і їхні конкуренти, як працює цей ринок. Тому вони тримають руку на пульсі і, відповідно, працюють в дусі часу. І я думаю, організація має хороше майбутнє. На нашому підприємстві ця організація була задіяна до виконання великих проєктів по будівництву промислових цехів, таких як роликовий цех, де проводились загальнобудівельні роботи, будівництво підлог, будівництво інфраструктури, сантехнічні роботи, вентиляційні роботи. Після того, що задіювали цю організацію до будівництва об'єктів соціальної сфери нашої, такі як гардероби, роздівалки для працівників. Це об'єкт на 1200 працівників гардероби з всією інфраструктурою і з оздоблювальними роботами.
Ми раді, що ми мали такого генпідрядника. Нам вони найбільше побудували за останні 5 років. Ну, перш за все, хочу сказати, що корпус Б, який десятками років не будувався, і вони його завершили будівництво, завершили реабілітаційне відділення фізіотерапевтичне, такого немає в Україні. 22 кабінети, водолікування, підводні душі, масажі, циркулярний душ, електромагнітотерапія і таке все інше. Дуже зроблено якісно, ну, я би сказав, як зараз модно говорити, по європейських вимогах. Друге, що зробили реконструкцію, ремонт зробили нашої пральні. Проведено реконструкція і капітальний ремонт овочесховища зроблено. Ну, я думаю, що ми повернемось до питання будівництва поліклініки нашої консультативної, вже проєктна документація виготовляється. Я думаю, що Віктор Григорович Чорнуха саме очолить це будівництво. Це дуже серйозне, відповідальне будівництво.
Дотримання договірних зобов'язань щодо темпів будівництва, швидке освоєння інвестиційних коштів, гарантія якості робіт та культура виробництва – це принцип роботи компанії «Луцьксантехмонтаж номер 536».
Приємно відзначити, що вже більше року ми працюємо в цьому приміщенні, бо дійсно 2 липня офіційно було відкриття нашого центру надання адміністративних послуг. Ми отримали гарне приміщення. Справді можна відзначити, що з такими забудовниками приємно співпрацювати, спілкуватися. В ході реконструкції, яку проводили, завжди дослухались до нашої думки. Сьогодні ми надаємо більше 267 послуг, і щоденно це приміщення проходить десь до 450 відвідувачів. Дійсно професійно підійшли до своєї справи.
Коли ми застали будівлю, це було 2012 року, це було дуже жахливе стан будівлі, воно було, взагалі сама будівля каркасна, получається колони і перекриття. Коли ми прийшли, ми практично вичищали звідси все. От, починаючи, як ви бачите, було три повних поверха і один цокольний поверх. Ми піднімали один поверх, нарощували, але прийшлося перед тим знімати всі конструктиви верхні для того, щоб зменшити навантаження на конструкцію саму і заміняти більш легшими перекриттями, плитами, конструктивами. Термін виконання робіт був рік. Дуже багато робіт по кошторису, по тому, що ми тут працювали, не війшло. Тобто це були роботи такі, які не могли ні проєктанти, ні ми передбачити в момент виконання робіт.
«Луцьксантехмонтаж номер 536» береться і за реставраційні роботи. Реконструкція і нове будівництво, впровадження сучасних енергозберігаючих технологій – візитна картка підприємства.
Будинок був в аварійному стані, і коли ми почали будівельні роботи, в прямому смислі слова, з стель і стін вилітала цегла. І ми змушені були в оперативному порядку брати в обойму, металеву обойму стелю і стіни, щоб зберегти будівлю. Друге, це використовувалися реставраційні матеріали, які ми замовляли за кордону. Було змонтовано систему охоронної сигналізації, протипожежної сигналізації нами, систему приплавно-витяжної вентиляції та вологозбірники для стабільної температури, стабільного клімату, створення стабільного клімату всередині будівлі, щоб краще зберігалися картини. Замінили вікна, замінили міжкімнатні та вхідні двері.
Ну і зробили оздоблення фасаду будівлі. Старалися зберегти цей вигляд, і мені кажеться, що зберегли. І сил багато, і моральних якостей, і знань, і з проєктантами багато праці було. Разом сумісної праці було зроблено. І все-таки вийшов нормальна реставрація, реставраційний перший об'єкт, який я особисто перший об'єкт робив реставрацію.
Реконструкція обласного театру ляльок, Покровська церква у селі Піддубці Луцького району, спортивний комплекс Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, міжнародний автомобільний пункт пропуску Ягодин, сестринський корпус у Святогорському монастирі, що у селі Зимне Володимир-Волинського району, та багато інших об'єктів соціально-культурного призначення – це далеко не повний перелік будівельно-монтажних робіт, що виконував луцьксантехмонтаж номер 536 на теренах краю.
В будь-який об'єкт вкладається душа. А тут, на цьому об'єкті, на даному, взагалі, це святе місце, і ми тут відповідально ставились до кожної цеглини, до кожного квадратного метра штукатурки.
2003 рік став знаковим в історії підприємства. Керівник компанії Віктор Чорнуха приймає важливе стратегічне рішення. Пріоритетом діяльності «Луцьксантехмонтаж номер 536» віднині стає будівництво житла. Будівельна компанія бере на себе вагомі зобов'язання і виступає одночасно і інвестором, і забудовником. Загалом збудовано і передано в експлуатацію понад 180 тисяч квадратних метрів житла.
Компанія «Луцьксантехмонтаж номер 536» користується беззаперечним авторитетом у своїх клієнтів. Колектив забезпечує безперебійну роботу. Основні зусилля спрямовані на підвищення якості та прискорення темпів будівництва, впровадження інноваційних технологій та сучасних методів організації виробництва.
Ми є генпідрядною організацією, а основа нашого будівництва якби є житло. Будівництво – це така якби галузь, що меж для вдосконалення немає. Звичайно, кожен об'єкт наш наступний буде ще краще, ніж попередній.
Щороку «Луцьксантехмонтаж номер 536» вводить в експлуатацію нове комфортне житло, будинки, житлові комплекси і мікрорайони з усією необхідною інфраструктурою.
Мені б хотілося, щоб місто наше якби було дуже удобне для проживання, але щоб ще воно красивіше, звичайно, було. Основне – це жителі міста, щоб вони всі були щасливі, це саме головне. Щоб гордилися, що є жителями міста Луцька. Ми всі здатні зробити це місто досконалим. Я пишаюсь, що я живу в Луцьку, працюю з такими людьми, які в нашому колективі. Але я все рівно завжди дивлюся вперед.
Від проекту і до його втілення потрібний певний час. Минулого року на вулиці Набережній був закладений фундамент майбутньої будівлі. Тепер роботи стрімкими темпами йдуть до завершення. Невдовзі у цьому ошатному будинку житимуть щасливі сім'ї.
І кожен раз, коли приїжджаєш і дивишся, що будинок, скажімо, будується, чи та сама стіна, пінопласт клеїться, чи краситься стінки, чи це просто радується душа. І коли люди заходять і це все бачать і кажуть, що ви молодці, ми навіть не розраховували, що ви так можете будувати, так, скажімо так, робити. То душа радується, що ми для жителів міста будуємо нове житло, стараємося його вчасно здавати, виконувати всі свої зобов'язання.
На 13-му міжнародному конкурсі «Дім-2013», що відбувся у польському місті Люблін минулого року, колектив отримав високу оцінку журі за кращу інвестицію у галузі будівництва. На конкурс була представлена будівля, що розташована за адресою вулиця Задворецька, 1А. У номінації «Житлово-офісні будинки» ПАТ «Луцьксантехмонтаж номер 536» став лауреатом і отримав високу нагороду – кришталеву цеглину та диплом третього ступеня.
Луцьксантехмонтаж може запропонувати квартири і готові, які є готові вже, тобто збудовані. Людина приходить, може придбати квартиру в той самий день, забрати документи і оформляти право власності на неї. Може бути підхід до людини, що вона буде вносити там частину коштів, наприклад, якщо це будинок будується на вулиці Набережній, буде в жовтні зданий, людина проплачує там 70%, решту суми ми їй розтерміновуємо. Або підхід може бути там 30% і далі поетапна безвідсоткова оплата там, на рік часу. Всі квартири з автономним опаленням, в кожній квартирі стоїть свій котел, лічильник на світло, на воду, на газ, зроблений благоустрій біля будинку, дитячі майданчики. Попит на житло є, житло якісне, забудовник надійний, нам довіряють. До здачі будинку в експлуатацію, там рік часу проходить приблизно цикл будівництва будинку. До періоду здачі практично всі квартири будуть реалізовані.
Із моменту заснування і до сьогодні на підприємстві утворились гарні трудові династії. Приємно відзначити, що набутий роками досвід батьки передають своїм дітям.
Колектив моєї бригади був стабільний, майже стабільний, мінялося дуже мало людей. І ми, якщо так говорити відкрито, вважайте, що ми за 70-ті, 80-ті роки ми побудували нове місто. Є доля, велика доля роботи нашого колективу. Будували дуже багато. Ну, самі розумієте, от з моїх слів, що це ж буквально за яких 15 років побудувати чуть ли не нове місце. Взагалі СУ організувалось як СУ, настоящий, я вам скажу, і колектив, з приходом Віктора Григоровича. Це був 82-й рік. От. Колектив дуже стабільно почав працювати. Ну і по сьогоднішній день. У мене по брату два племянники є. От, Микола і Володя, теж Хмельницькі. Вони теж дуже давно, ну зараз там Володя на пенсії, Микола ще працює. І племінники, внуки вже Миколові два, теж Хмелевські працюють. Мій внук Юра працює бухгалтером. От. Значить, династія підтримується.
Колектив «Луцьксантехмонтаж номер 536» впевнений у своєму майбутньому, адже має цілком реальну ціль – стати забудовником номер 1 на Волині.
Задача основна – це вчасно завершити будівництво, не підвести людей, ті, які в нас вірять, які в нас купляють житло. Ну, це основна задача, а далі, звичайно, це якість будівництва. Якість будівництва, меж вдосконалення в чому немає.